Раздача листовок посвящена тому, чтобы знать, как себя вести в случае э, неправомерного поведения э, работника милиции.
И речь идет просто о том, ну, о повышении, ну, элементарной грамотности. Там, иметь с собой бумажку, где есть перечень законов, описывающих ваши права, думаю, всегда можно, это не затруднит, это там, бумажка не обременит карман, она полезна.
Інформація дійсно корисна.
Ну, то есть, на самом деле, на
Грубо.
У меня отобрали газовый баллончик э, разрешенный, типа, э, не так давно, кстати, да.
каждом шагу встречается очень часто, ну, такое какое-то неадекватное просто поведение там, ну, работников правоохранительных органов. <laughs> Я только выхожу из аптеки, ко мне вот так: а ну стоять, иди сюда! Ну, как настоящие бандиты, <laughs> понимаете? То есть это уже, ну, встает смешно просто. Вот это слово «апачи», которое использовано здесь в листовке, как бы, но оно вполне соответствует реалиям, потому что, ну, милиционеры себя ведут как, ну, как бандиты. На тот момент у меня, к сожалению, с собой этой брошюры не было. Но я попросил предъявить документы, и тогда ребята смекнули, что я, ну, не наркоман, там, никакой не злодей, что у меня есть там грамм какой-то, ну, соображения, вот, и, ну, отпустили меня со словами «бычара», там, <laughs> копняком по ноге.
Ми повинні бути байдужими до свавілля. І на свавілля ми повинні відповідати громадськими акціями непокори. Ми не маємо права їм це прощати. Ніколи. В жодному разі. Свавіллю тільки ні. І я можу відкрито сказати, що якщо проти мене будуть чинити якісь дії, я зі зброєю в руках. Якщо Віктор Федорович Янукович заявляє мені, що він, каже, відкрутить голову, хай прийде до мене, з'явиться на мене на подвір'ї, то я особисто, особисто йому в лоб пущу кулю. І я можу сказати своє прізвище, ім'я по батькові. З великим задоволенням випущу весь магазин. Ніколи, ні за що, нікому нічого не можна прощати.
Били, щоб якби признався навіть в тому, чого не робив. Серйозно били. Ну нічого ніяк доказати не можеш. Пальці крутили, дубінкою по пальцям били. Даже можу назвати пару відділків, бо я там був. Центральний, Юго-Западський, Зарічанський. Зарічанський самий хужий. Там ще і здіваються тут. Це нереально просто. Но заставляли признатися ще в тому, чого я не робив. І це саме більше харить, це саме більше кумарить. Що б'ють невинного чоловіка, допустим, от, і заставляють взяти на себе то, чого ти не, не робив.
Що не бив мент, тоді глаз тобі дав.
За превышение скорости.
Не, ребята, свавілля его хватает в этой жизни.
Просто не связываемся с ними, и все.
А як його- А яким чином можна уникнути, наприклад?
Огородами, огородами и домой.
Домой.